Привіт, друзі! І це продовження ремонту вже B M W, ось цього, який ми нещодавно згружали. Мабуть, ви тільки що нещодавно дивилися, як ми його згружали. Перша велика запчастина вже приїхала на цей автомобіль, і з-за цього тут таке включення. Це повний обвіс, ну, той що М-пакет. Зараз покажу, яка це посилка, здоровенна коробка. Ось ця здоровенна коробка – це повністю обвіс на B M W. Вона розміром з яке вох. Дуже здорова. Трішки не встиг я вам показати, що було в коробці, але, як ви бачите, бампер вже тут, а всі запчастини, ну, тільки бампер ще на станції лежать, а всі запчастини е, в автомобілі. І я хочу вам зараз їх показати, тому що там вже дуже багато чого поприходило. Е, я нагадаю, власник сам це все збирає. Ну, не всі запчастини, а просто там дуже багато дрібничок, які я хочу вам показати. Ходімо. Що одразу кидається в очі, це, звісно, бампер. Це емочний бампер, він повністю комплектний, там всі ось ці запчастинки, котрі е, тут не вистачає, вони всі є, звісно, в автомобілі. Вони були в тій великій коробці. Фара також вже, здається, є. Зараз перейдемо всерединку, покажу. Безключовий доступ, все як потрібно. Так, що у нас в цій коробці? А в цій коробці в нас мультимедіа. Ось така мультимедіа. Я зараз вам покажу різницю, коли сяду за руль, щоб ви розуміли, що тут ще є. Клімат. Ось такий. Також. Обов'язково потрібна запчастина. Так, ця частина просто знята, підключали туди лед приборку, вона також вже є, якщо що. Ну і тут, звісно, у нас вже аншлаг. Перше, це губа, всі арки, всі розширювачі, все тут є. Потім перейдемо на цю сторону, тому що там неудобно. Ось, скільки тут запчастин. Ну, це тільки, звісно, частина їх, якщо ви не знаєте. Ось різні заглушки, туманки і тому подібне. Це все йде в комплекті в М-обвіс ось цей. Так, це фара, скоріше всього. Так, я її ось дістав. І хочу сказати, якщо ти не знаєш, що таке дорого, то я зараз тобі покажу, що таке дорого. Ось, що таке дорого. Ти тільки глянь сюди. Тільки глянь сюди, які там ледки чи що це таке. І саме головне, та-да-да-дам, Аріга. Розумієш? Це Аріга, дві фари оригінальних. Якщо чесно, я навіть не знаю, скільки вони коштують. Я вам трішки пізніше скажу, коли дізнаюсь у власника, тому що там ціна, ну, як ви розумієте, не дуже дешева. Так, а зараз покажу вам тут, що відбувається.
І руль ж буде мощне теж ставитися. Не серебро, бач, а темний цей.
Господі. По перемикачу. Дивись, який стояв перемикач, а який буде стояти. Чорненький, ось такого кольору, сатін він називається. Просто тому, що потрібно, щоб тут було все Total Black, розумієш? Ось така частинка. Ну і звісно, що це Аріга, розумієш? Де воно? Опа. Іншого тут не буде, розумієш? Ну і ось ця частина – це е, задній клімат. Якщо ти пам'ятаєш, я показував, там ось ця частина трішки поломана.
Зараз не покажу, тому що там все завалено. Чи покажу? Тепер переходимо до передньої частини. Також ось кліматична установка, а також, ну, всі кнопочки також будуть стояти ось такі. А знаєш, в чому різниця? Е, ось тут екранчик зверху є. Ось так от. Кайф, да? Ну, трішки дорожче воно коштує, звісно, чим ось це. І дуже багато ще додаткових кнопочок, типу вентиляція сидінь. Це куплено наперед, тому що тут будуть стояти дорогі сідушечки. Якщо ти не пам'ятаєш, я казав в першій частині, якщо ти, до речі, не дивився, то, будь ласка, подивись, тому що буде нецікаво дивитися цю частину. Вона буде ось тут чи ось тут, ні, ось тут, в кутку. Тут будуть ставитися самі максимальні сідушки, але трішки пізніше. Вони трошки дорого коштують, три тисячі євро, і то спробуй знайти. І за цього потрібно ставити ось таку частину. Це передня частина, ось ця там, де всі кнопки. А все просто, тому що тут є кнопочка вентиляції, розумієш? Ну і, звісно, тут екранчики, всі діла. А ця частина буде на продажі, якщо потрібно, може комусь звертайтесь. Ну, звісно, емочний руль, про це навіть, навіть не потрібно казати, тому що навіщо автомобіль передягати, ставити все таке класне і не міняти руль. Тому що емочний руль набагато гарніше виглядає. Блін, жара капець, тече все з лоба. І якщо треба, до речі, ці всі запчастини, наприклад, руль, фара передня, може комусь потрібно, клієнт буде продавати і, можливо, навіть тобі вони потрібні. Можеш звернутися, я думаю, він віддасть і, і буде задоволений і ти, і він. Так, з приводу приборки, чому ця рідна знята, а немає тут ніякої? Тому що купили звичайну лед приборку, але трішки не та, чомусь не підійшла, і власник її забрав і хоче замінити. І вже після того, як вона тут буде, я вам її покажу, яка вона там красива. Ну і, звісно, до перемикача що потрібно? Правильно, замінити ще кнопочку ось цю. Тому що як це можливо, що тут буде чорне, а тут буде срібло? Звісно, ні. І за цього міняємо кнопочки на ось такого кольору, також сатіновий чорний, такий глянцевий. І ось так воно буде виглядати. Ну, заморочки тут такі, знаєш, дуже сильно правильні. Так, все, залишаємо її чекати черги своєї на рихтовочку і зустрінемося вже потім, якщо буде також щось цікаве. І ми бачимо вже B M W на стапелі. Це означає, що зараз вона буде збиратися, виставлятися зазори, ну і все тому подібне. І, до речі, я ж вам не показав приборочку. Пошли. Дивись, яка краса. Ось так воно тепер буде виглядати. Ні, ну звісно, це, це уровень, можна сказати. В порівнянні з стрілочками, то да, воно виглядає набагато краще. По передній частині, що у нас тут? У нас тут все без змін, вона тільки заїхала. Зараз буде повністю розбиратися, напаковуватися бампер і збиратися. Тому що тут взагалі пошкодження, скоріше всього, як такових не буде. Ну і капот потрібно буде підрихтувати.
Пройшло декілька всього днів і стоять уже фари, бампер, а також нижня губа. Зараз покажу вам більш детально, але стає ну просто класно, а виглядає прям ще краще. Я нагадаю, що тут нічого не тягнулося, просто збирається, як можна сказати, автомобіль, а точніше перевдягається в повний М-пакет. Коли тільки поставили бампер, то він виглядав, ну так, нормально. Але тільки що поставили нижню губу, сплітер, типу сплітер, то прям ну агресивний настільки став, що капець. Диски також, звісно, будуть мінятися на двадцяті чи двадцять перші, я вже не пам'ятаю, але ви слідкуйте, і ви побачите. Фари все як потрібно, леди, що тут, що тут, все як потрібно. Робиться тут, тут грошей, до речі, взагалі не жаліє власник, це прикольно. Тому що він каже, я роблю машину для себе, мені хочеться від неї кайфувати. Я його розумію. Якщо є можливість, то чому ні? Але, в принципі, щось вже вирісовується і прям видно, який, знаєш, агресивний такий автомобіль. Завтра ще додатково замінимо пороги, і тоді я знову з вами побачусь. Ну і давай я вам покажу, як виглядає цей автомобіль, тому що він вже виїхав з рихтовки, він навіть вже на обліку, і все в ньому вже стоїть. Залишилося тільки трішки підрихтувати ще капотик, і все. Потім буде малярочка і фінальний результат. Ось ця краса. Нижня губа просто пушка-гонка. Я взагалі тащусь від цього, якщо чесно, морда настільки стала агресивна, що капець. І ще коли стане бампер повністю чорним, як потрібно, ну, буде взагалі агресивний-агресивний малий. По капоту, що я кажу, бачиш, це від пошкоджень, що воно залишилося, ніхто його не рихтував, потрібно буде ще доробити, і тоді вже можна буде вам показувати. Ну і після малярочки. Він зараз зачинений, напевно, але там вже приборочка, лед, все як потрібно. Не буду вам зараз показувати все детально, потім вже після малярочки ми з вами включимося, і я вам покажу, як він виглядає. Це буде пушка-гонка. І там деякі люди мені почали писати, що тут ремонту на десять тисяч, на сім тисяч. Де тут може бути стільки ремонту, якщо б ми його не переодягали в М-пакет? Ну, не ми, а власник. Де тут стільки ремонту? Я взагалі не розумію. Те, що тут вкладається в цей автомобіль, да, можливо, і вийде в десять тисяч, але е, якщо я зможу, то я у власника спитаю і вам все потім в кінці розповім. Ну і, друзі, нарешті, нарешті я це можу вам показати, цю красу. Поки не буду показувати, тому що е, вже повністю готовий. Зараз на цьому етапі вже більше нічого не буде дороблюватися. Чому я трішки тяну так е, час? Тому що, ну, хочу, щоб е, трішки була інтрижка. Цей відос весь знімався на протязі десь двох місяців. Це з моменту того, як автомобіль заїхав перший раз на рихтовку, і ось до цього моменту, коли він вже повністю готовий і е, людина вже на ньому їздить. Давайте я відійду і покажу цю красу.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то я можу вам виразити респект, і зараз ви почуєте саму важливу інформацію, яку вас тут всіх цікавила, скільки все ж таки став конкретно цей автомобіль. Без ремонту, як я казав в першій частині, він став двадцять одну тисячу. Зараз він стоїть в тридцять дві тисячі. Вся ця сума, та що вклалася в автомобіль, просто як тюнінг, тому що тут потрібно було по факту зробити це, замінити бампер і поставити одну фару. І все, машина могла б їздити і горя не знати. І вона б тоді стала десь в районі двадцяти чотирьох тисяч. Да, ось така різниця дуже-дуже сильна. Але людина захотіла заморочитися і зробити такий автомобіль, якого немає ні в кого. Ходім, покажу. Зразу оцінюємо, як він виглядає. Все класно, окрім дисків. Диски будуть трішки пізніше. Ну як трішки, на наступний сезон, якщо чесно, тому що він каже, що ці зараз підуть на зиму, а на наступне літо вже купить нові двадцяті тапочки, все буде гарно і прикольно. Поставили, до речі, тут одразу проставки, тому що вони були трішки втоплені всередину. Зараз виглядає, ну, прям кайфово. Ось так, якщо дивитися, кайфово. Що мені тут дуже подобається, це, звісно, морда, тому що тут, як ви знаєте, повністю був М-обвіз, а також ось ці сплітера, раз, передня юбка, а також в майбутньому буде ще ставитися назад юбка. Це трішки пізніше буде. Тут стоять самі класні фари, це Adaptive лед. Одразу скажу, скільки коштують фари. Фари оригінал, ось ці, коштують сімдесят тисяч гривень. Ну, вони вийшли в таку суму. Це одна із самих дорогих запчастин, яка була куплена на цей автомобіль. Це фари. Потім переходимо до ось цього. Ну, звісно, ось це все, це йде в М-пакеті. Також тут стоять, звісно, розширювачі з М-пакету. Ось це е, ставилися окремо, е, сплітера, чи як вони називаються. Також позаду встановлено ось такий спойлерок. Класно виглядає. Задня частина автомобіля, притоновані фари, до речі, тому що, тому що він повинен бути весь чорний. Блін, якщо чесно, мені B M W не дуже сильно заходять, але коли так заморачуються, то він не може не зайти. А також тут буде стояти ззаді також чи сплітер, чи як воно називається, задня юпочка, але трішечки пізніше. Автомобіль повністю затонований, звісно, повністю все заклеєно в чорний, тому що це як зло. <laughs> Автомобіль просто зроблений як злий. Давайте перейдемо до салону. Зараз розповім, що вже було зроблено і що ще буде робитися, тому що деякі запчастини трішки і важко знайти, і трішки дорого, тому що, тому що воно коштує таких грошей, що одразу викласти таку суму, ну, не всі готові. Але буде, буде пізніше. Що тут було зроблено? Давайте почнемо з задньої частини, тому що це саме менше, що тут було зроблено, це по задній частині. Замінена ось ця вся частина, вона така глянцева вже стала, як передня частина ось ця, тому що воно повинно бути все в одному тоні. Ну і ми залазимо всередину. Одразу, що ми можемо бачити, це Селектор ка пе пе, а також ось ця шайба, вона в такому чорному, красивому кольорі. Зроблено це тому, що просто гарно. Також поміняна ось ця вся центральна частина, тому що потрібно буде в майбутньому, коли тут буде ставитися самий топовий салон, оці комфортні сідушки, а там є е, обдув сідушечок. А тут в стандарті немає. І це потрібно було, щоб в майбутньому, коли будуть стояти сідушки, він працював. А також тут потрібно буде, звісно, замінювати проводочку для цього і підшивати. Тому що підшивати слово для B M W – це, напевно, саме рідне слово, яке тут всі чують. Це як жити і дихати. Одне без іншого не може існувати. Тому що, наприклад, ось встановили руль. До речі, руль також буде мінятись, тому що не подобається власнику, він ось тут трішки такий скользкий. А потрібно, щоб він був приємний і буде ставитися стандартний, емочний. Але поки їздить на такому. От, наприклад, щоб запрацювали там фари, потрібно підшити. Щоб запрацювали кнопочки ем один, ем два, де вони? Ось. Також потрібно все це підшивати. Щоб запрацювала приборка, до речі, приборка ел і ді, яка коштує також бешених грошей, щоб вона запрацювала, також потрібно підшити. І за це все заплати бабки. Для того, щоб працювала ел і ді-приборка, для того, щоб був русифікований автомобіль і працювали фари, виклали трішки більше двадцяточки. Да, двадцять дві тисячі гривень для того, щоб просто це все працювало в автомобілі. А потім сідушки поміняються, і їх також потрібно буде підшивати. Да. Ось із-за таких дрібниць виходить така сума, тому що різниця колосальна. І про цей автомобіль можна з сміливістю казати, що таких автомобілів просто немає на ринку, тому що в таких комплектаціях їх ну, просто не існує. Що в цій комплектації не буде, це тільки триста шістдесят, а також е, системи, котра сповіщає тебе, е, яка уникає Д Т П. В случаї аварійної оцієї зупинки вона тебе зупиняє. Цих двох систем не буде. А також е, власник думав над музикою, вставить сюди, яка коштує дві з половиною тисячі доларів, якщо не помиляюсь, чи євро. Якщо чесно, відмовляємо його, тому що ну, в музику всунуть дві з половиною тисячі доларів для того, щоб просто вона тут була як топова. Не знаю, якщо захоче, звісно, поставить, але наче поки ми його вмовили і каже, мені поки ця влаштовує музика. Ну нічого, але поживемо, побачимо, тому що в тюнінгу немає ніяких кордонів. Ти колись так відкриваєш двері, то одразу, звісно, кидається в очі руль. Він виглядає дуже прикольно, дуже по-спортивному. А також ось ці чорні всі перемикачі. Виглядає досить класно. А також, коли вмикаєш запалювання, ел і ді-приборка, ну, виглядає в порівнянні зі стрілочками, це небо і земля, як я завжди кажу, тому що, ну, це ел і ді-приборка. В, в найближчий час тут поміняне буде ще сідушки і двадцяті колеса.
Ось це єдине, що ще поки не зроблено, але воно сто відсотків буде в майбутньому. Просто, просто не в скорому майбутньому, і за цього я вже його знімаю вам і показую. Як ви вважаєте, воно того вартує чи ні? <laughs> Ну, взагалі прикольно, що автомобіль став в адекватні гроші з Америки, і за цього можна вкинути такі, ну, колосальні гроші, я можу сказати, в тюнінг, і він став плюс-мінус в ринок. Його можна продати в ринок. Тобто тут тюнінг окупається сто відсотків. Тому що такі автомобілі люди люблять в тюнінгах, і, ну як тюнінг? Це оригінальний тюнінг, от в чому проблема. І за цього воно коштує грошей. Да, виглядає він, звісно, прикольно. І тут ще, до речі, робилось з вальватроніком, були проблеми, він робився. Це також немалі гроші коштує. Ну, скоріше всього, неправильно обслуговували, там міняли масло, скоріше всього, п'ятнадцять тисяч в кращому випадку. І за цього потрібно було його зробити. Попали трішки на гроші. Так, все, на цьому будемо завершувати. Напиши в коментарі, як тобі взагалі ось ця морда, тому що, тому що всім подобається, як він виглядає. Але в наступному сезоні він буде ще агресивніший. Можливо, вам зніму, якщо не, не забуду. А якщо ні, то, будь ласка, в описі буде Інстаграм. В наступному сезоні ви там його точно побачите, якщо що. Можете підписатися, а також Телеграм дає найкращі ціни для моїх підписників. Якщо ви кажете, що ви з Ютуба, то ми вам робимо самі найменші ціни на наші автомобілі. А також, звісно, можемо вам привезти автомобіль з Америки. І на цьому ми будемо завершувати. Зараз ви будете насолоджуватися гарними картинками ось цього автомобілю, вірніше не картинками, а проводочками. Постав лайк, напиши коментар, мені буде дуже приємно.